Всіх вітаю! З вами Марія. Десь тут Аліса ходить. Біжить, тільки бачить, що я сідаю працювати, біжить. Головна гадалка. Так, давайте сьогодні будемо розглядати. Аліса, якщо хочеш, залишайся, але не так, щоб заважати мені, добре? Умничка. Ага, сьогодні дивимося, до чого готуватись. Давайте побачимо. Так, починаємо. Давайте з особистого життя. Тут така ситуація, дивіться, центральною фігурою мені показаний чоловік, такий, що, знаєте, от людина, до якої багато хто звертається, от дружньо ставиться до людей. Він, ну, знаєте, коли людина, ну, як любить людей, як якось, знаєте, коли не може відмовити людям. Бувають моменти, коли його вже і навіть дістають таким аж занадто, знаєте, людині треба, людина йде в будь-який час. І от просто от зроби і все, от зробиш, я піду. Хтось буде з сім'ї цього чоловіка дуже вже і хвилюватись, що так не можна, навчись вже казати ні. Ну, тут, тут не про це, тут просто така людина, треба розуміти. Але на що звертає увагу філіжанка? Людина безвідмовна, але е, в цьому є один мінус, бо він так багато робить для всіх, але на себе не звертає увагу. Тут е, показують мені аж два моменти. Ну, воно насправді один момент, але два дзвіночки, отак скажімо. За станом здоров'я треба слідкувати людині і або комусь, хто поряд з ним. Бо він, знаєте, як, а потім. От, ну, не зараз, потім. Тут є якісь моменти, які, знаєте, воно як накопичується. Треба вже якось оце потім відмовитись від цієї фрази і сказати собі зараз. От я себе люблю, я себе доглядатиму, бо дійсно тут, знаєте, страждати ж буде сім'я, бо сім'я взагалі-то, ну, Сім'я у нього, ну, просто от <laughs> через його безвідмовність сім'я і так страждає насправді. От сім'ї його завжди не вистачає. І треба розуміти, що йому, ну, от, заради сім'ї, якщо не вміє заради себе, себе трошки, ну так, оберігати, то хоча б заради сім'ї. Якщо розумієте, про кого йдеться мова, якщо це дійсно стосується когось з вашої сім'ї, то не просто там натякайте людині, а от слідкуйте за тим, щоб він там, якщо він якесь лікування приймає, то щоб він то вчасно робив. Так, до чого готуватись? Ось тут мені показана жінка, яка робить на чоловіка оберіг. І цей оберіг, він працює для цього чоловіка. Так, показано, хто там робить, обновіть. Це, знаєте, як час прийшов, треба обновити. Показана мені та сама руна Альгіз, про яку я вже казала неодноразово, і, і дехто з вас писали, що ставлять її, роблять її. Звичайно, ну, давайте, якщо, може, дійсно, може хтось новий на каналі. Ось так вона виглядає, я її нікуди не дівала минулого разу, малювала для вас. Промальовуєте зараз ось таким чином зверху вниз і палички отак зустрічаєте їх тут. Можна малювати на світлині людини, можна малювати на листочку і людині давати носити з собою, або там тихенько, може, знаєте, не всі ж сприймають таке. Може, ви знаєте, що ваш там чоловік, брат, там, хто там він вам, може, він і не сприймає такі речі, але ж тихенько покладіть йому десь там, з чим він ходить, або в чому він ходить, десь можна там трошки там як навіть там приліпити десь, щоб воно не загубилось. Або, наприклад, ходить з одною, з однією тою самою сумкою, то намалюйте десь в сумці обережно, так, невеличкий цей оберіг. Хай воно буде, воно не завадить, можна обновляти раз на місяць, можна раз на тиждень, це вже як ви відчуваєте. От знаєте, коли є бажання, хочеться вам внутрішньо, от ви так згадали і хочу обновити, обновіть.
Це руна Альгіс, вона до скандинавських богів відноситься. І якщо казати про вдячність богам, то можете купити пиво, налити його в стакан, в бокал, куди вам зручно, і поставити на ніч на підвіконня. Вранці просто вилийте. Не пийте то пиво, воно для вас вже взагалі там пусте буде, і це богам, це не людям. Якщо там вам треба це приховати якось, я не знаю, там на балконі, де хочете, там і поставте, але ну, просто на ніч це виливається просто вранці в раковину і миєте посуд, посудом можна користуватись далі. Він нічого там з ним більш не буде. Так, далі дивимось. Ось тут новину людина отримує, довгоочікувану новину. Новина як від жінки йде, здається, чоловікові. Новина, яка, знаєте, як очікував, щоб щось змінити, про зміни якісь, так, знаєте, налаштовується на якісь зміни. Ну, вони будуть. Це може бути якась там, ну, не обов'язково, що це щось особисте, дуже-дуже особисте. Це просто от люди нормально між собою спілкуються. І час від часу вони або зустрічаються, або за телефонними розмовами спілкуються от заради якихось, ну, як обміну новинами. Отак воно виглядає. Просто спілкування, воно буде, дочекається той чоловік. Так, далі. Хоча насправді мені показані дві людини, от два чоловіки. Вони між собою не спілкуються, але вони спілкуються з цією жінкою. Ну, вона як, знаєте, от людина, яка має спілкування із одним і з іншим, але один якось за її якісь пос-, ну, за її роботу, за її якісь знання сплачує гроші, а інший, ну, тут якось по-іншому воно, я не бачу. Хоча теж якісь грошові моменти є, але вони не такі яскраві, як в першому випадку. Це як розрахунок теж є, але він трошки якийсь інакший. Так. Дивіться, ось тут для когось з чоловіків треба розуміти, що є у вашому оточенні жінка, яка приховує до вас свої ніжні почуття. Але, ну, тому і приховує, бо розуміє, що окрім е, дружніх стосунків тут нічого не може бути. Тож, знаєте, щоб собі там Не краяти серце, вона просто от, ну, як відволікає себе на якісь інші справи. Так, далі. Ох, тут пожене хтось так е, виганяє чоловіка якогось. От така скандальна ситуація. І людина, знаєте, от після спілкування з кимсь дізнається якісь подробиці про чоловіка. Це може бути хтось, ну, наприклад, із сусідів навіть, або, ну, якось по-інакшому там спілкуєтесь з людиною. Не обов'язково, що це, ну, сімейні якісь стосунки. І так просто от, щоб я тебе тут і не бачив, або не бачила, бо тут просто, давайте так, людина, для кого як. Ну, як крапки над «і» розставля. Далі. Перспективи світлі, але ж туману тут забагато, не, не прояснення поки що нема, то поки що нема що сказати таке, щоб чимсь вас підтримати дуже. Так, докладають тут зусиль, тут самі, самі чоловіки мені показані, щоб змінити подальші перспективи, щоб їх покращити, поліпшити. І є певні, знаєте, один, один насправді є ключ до того, щоб щось змінювати. Поки що аж занадто багато зусиль це потребує, але не втрачають надію, і це дійсно важливо. Далі дивимось, що стосується роботи соціуму. Посміхається якийсь чоловік тут. Зустріч з жінкою. Ага, спочатку дійсно, спочатку посміхається, бо дочекався телефонного дзвіночку від цієї жінки. От знаєте, це як дуже-дуже чекав. Це дуже йому треба було, щоб вона зателефонувала і сказала йому ту новину, яку він від неї чекає. Це просто, от знаєте, наприклад, зателефонувала і сказала: готово, приїздіть, забирайте. Ну там щось, наприклад. Або там я вже на роботі, приходьте, будемо спілкуватись, чи якось інакше. Ну, просто це, знаєте, як її дзвінок, для нього вже гарна новина. Бо, ну, тут, я так розумію, тут домовленість така, що от як в мене буде можливість, я вам зателефоную і тоді там побачимось, поспілкуємось або ще якось.
Далі. Ну, взагалі тут, тут декілька таких ситуацій, які, от знаєте, як вирішення питання буде, ну, як людині буде відомо про вирішення питання саме з телефонного дзвінка. Ось так. Так, далі. Ось тут якась ситуація. Тут незадоволена жінка якась мені показана, щось у неї навіть настрій погіршився. Так, якась ситуація стосовно документів. Щось тут, знаєте, як є чоловік, який ем, розмовляє про те, що от, ем, щоб було справедливо, треба зробити певним чином. А її як не влаштовує трошки ця ситуація. От, якось не можуть домовитись. Вони то, звісно, домовляться, але, знаєте, ну, характери один одному будуть демонструвати. Далі дивимось. Хтось тут з сюрпризом до вас прийде. Але щось ви так, знаєте, та не треба, та заберіть. Щось ви не дуже хочете брати той сюрприз до рук. Щось вам ніяково дуже. Хоча й приємно. Далі. Ой, тут е, хтось з вас компліменти буде приймати від чоловіка, жінка від чоловіка. Але знаєте, <laughs> як? Дивитесь на нього так, знаєте, аж так. А жінка знає, що ти таке оце говориш іншим жінкам? <laughs> Так ви його, він аж зніяковіє. <laughs> Ну, добре. Так, ось тут щось буде повернення певної людини, щось виглядає таким чином, от знаєте, коли людина не весь час біля вас знаходиться, а час від часу до вас приходить, бо є певні справи, є певні питання. От через ці питання і приходить щось ви там робите для людини.
Ой, як тут летіти буде до вас якийсь чоловік, як покличете. Щось він від вас таке чекає для себе. Зміни мені показують, людина буде розповідати вам про ті зміни. Ну, так воно. Слухаєте і не вірите. Щось у вас дуже викликає питання взагалі, чи правду він говорить. Ви якось ще потім від когось будете чути про ті зміни. Ну, там є питання до того, що він говорить, тож трошки там дійсно не, не поспішайте так сприймати за стовідсоткову правду, бо є там питаннячка до цього всього. І е, будьте, будь ласка, уважні, хтось з вас, або навіть і попереджати вас когось буде е, чоловік про іншого чоловіка на вашій роботі. Нехороша людина, людина, яка, знаєте, от підлі вчинки, це про нього. Він то вміє, він на тому знається. Взагалі-то є такі, знаєте, от зустрічі такі, що, ну, вони не всі по домовленості. Деякі зустрічі, от просто ви там десь йдете і зустрічаєте людину, яку давно не бачили. Декого буде приємно побачити, декого з такими думками, знаєте, зустрінете, що краще я б ще там кілька років тебе б не бачила. Ну нічого, це так. Так воно теж бува. Не звертайте на таке увагу. Так, що стосується по блюдечку, дублюється тут інформація, не буду повторюватись, але скажу те, що бачу новеньке тут. По роботі когось з вас чекає дуже приємний період, як посилення вашої фігури, от так хочеться сказати. Знаєте, коли якісь моменти будуть відбуватись, коли ви зрозумієте, що люди до вас якось ставляться трошки інакше, якось, знаєте, як цінність ваша трошки підвищується.
Так, для когось з вас звертають увагу на заздрість якоїсь жінки, як ревнощі до того, що ви помітніша фігура. Ви якось, ну, от останнім часом якісь зміни у вас відтворюються, на вас стали звертати більше уваги. Це просто от неподобство для неї. Десь ви як працюєте разом. Угу. Ну, взагалі-то роботи, просто багато роботи. Клопітний день, а навіть і не один найближчий день. Оцього показано дуже так чимало клопотів всяких робочих. Тож не буду більш на цьому затримувати вас. І всім вам бажаю гарних найближчих днів, в гарному настрої і в безпеці, і в тиші. Бережіть себе і побачимось з вами знов. Всім пока!